Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Чоловіків старших за 50 років можуть відправити в стройбат, заявляє Запорізький ТЦК, хоча раніше мобілізацію обмежили. Заступник начальника Запорізького обласного ТЦК з мобілізаційно-оборонної роботи заявив, що чоловіків віком від 50 років або визнаних за станом здоров'я придатними лише до тилових частин, можуть відправити будувати оборонні споруди, працювати водіями, кранівниками або операторами. Нагадаємо, що раніше було прийнято директиву, за якою чоловіки віком понад 50 років можуть призвати лише за окремими мобілізаційними розпорядженнями і лише тих, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності. Тобто тепер заявляється, що чоловіків у цьому віці можуть мобілізувати вже не за дефіцитними спеціальностями, а до будбату, де жодної особливої кваліфікації не потрібно.
Військовозобов'язані, які за станом здоров'я визнані придатними до тилових частин, територіальних центрів, вищих навчальних закладів, а також ті громадяни, які придатні за станом здоров'я, але за віком вони старші 50 років. Така категорія військовозобов'язаних після проходження відповідної військово-лікарської комісії направляється територіальними центрами до частин тилового призначення, частин підтримки та забезпечення. Є дуже багато військових спеціальностей, які необхідні, і ці підрозділи виконують дуже важливі завдання з обладнання відповідних фортифікаційних споруд, ще виконуючи будь-які спеціальні завдання, здійснюючи заходи забезпечення бойових підрозділів. Дуже велика необхідність у комплектуванні таких підрозділів фахівцями.